Привіт, друзі! Ласкаво прошу на канал, і сьогодні поговоримо про цікаву, але часто недооцінену річ в наших автомобілях – ручний режим автоматичної коробки передач, або як його ще називають, tiptronic. У мене Mazda 6 GH з автоматичною коробкою, і вона, як і багато інших автоматів, дозволяє перемикати передачі вручну. Багато хто думає, що це просто прикольна фішка, але насправді цей режим може бути дуже корисним, а іноді і життєво необхідним. Сьогодні я розкажу вам, коли і як можна використовувати цей режим і чому він може бути надзвичайно корисним.
Уявіть собі ситуацію: ви їдете по снігу, бруду або піску, колеса вашого автомобіля потрохи пробуксовують, через що оберти ростуть. Коробка автомату в звичайному режимі перемикається на вищу передачу, оберти падають, машина втрачає тягу, автомат починає перемикатись на нижчу передачу, але інерція втрачена і автомобіль застрягає. Те ж саме може бути при заїзді на дуже крутий підйом по ґрунтовці, де також важлива інерція автомобіля і високі оберти. І тут чудово допоможе ручний режим. Зафіксувавши передачу, наприклад, другу, ми не дозволяємо коробці переходити на вищу передачу. Це дозволяє колесам обертатись, підтримувати тягу і не втрачати інерцію, адже це ключовий момент для подолання складних ділянок. Інша ситуація – тривалий спуск з гірки, і якщо постійно натискати на гальма, вони можуть перегрітися і не просто втратити ефективність, а й вийти з ладу. Завдяки ручному режиму використовуємо також гальмування двигуном, знижуємо передачу на одну або дві, двигун починає гальмувати автомобіль, дозволяючи нам контролювати швидкість, не навантажуючи гальмівну систему. Це дозволить зберегти її і продовжити рух у складній ситуації. Також ручний режим може стати в нагоді при обгоні, особливо якщо ваш автомобіль добре завантажений пасажирами та багажем, у зв'язку з чим на високій швидкості автомат може перемкнутися на вищу передачу, що призведе до тимчасової втрати потужності, і обгін стає довшим та небезпечнішим. Те ж саме в ручному режимі перед маневром переходимо в ручний режим, знижуємо передачу і набираємо оберти. Саме ми контролюємо, коли перемкнутися на вищу передачу, отримуючи максимальну потужність від двигуна, і обгін стає швидшим і безпечнішим. До речі, важливий факт: в ручному режимі машина ніколи не перемкнеться на вищу передачу сама. Це дає вам повний контроль над автомобілем. Як би не зростали оберти, передача буде триматися саме на тій, яку ви увімкнули. Але якщо ви будете знижувати швидкість або зупинитесь, коробка автоматично буде понижати передачу, в тому числі і до першої, щоб автомобіль не заглох. І також цікавий факт, про який мало хто знає, термін tiptronic – це торгова марка Porsche. Хоча цей режим є на багатьох машинах, на моїй Мазді він називається просто ручний режим. Отже, ручний режим – це не просто іграшка, насправді це корисний інструмент, який дає тобі контроль над автомобілем у складних ситуаціях, на бездоріжжі, на підйомах чи спусках або під час обгону. Не бійтесь використовувати цей режим, це зробить ваше водіння більш впевненим і безпечним. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.